Так, хоуміс, перед початком відео я вибачаюсь за те, що постійно чути, як я дихаю, мене то теж дуже сильно роздратовує, треба буде щось з цим робити. Я обіцяю, що з часом я це виправлю, бо я іноді сам не помічаю, як я дихаю в мікрофон, коли записую відео. Але це виключно тимчасові проблеми, я бажаю усім приємного перегляду.
V A to G A, bitch, boy, you know we getting lit, yeah. She slide.
Йоу! Вітаю, хоуміс! Е, це вже не знову, а це вже нарешті я, Чортківський. Я сподіваюсь, ви мене все ж таки змогли дочекатись. Мене не було десь, ну, два місяці. <laughs> Так, доволі довго, я з вами згоден. Я бачив абсолютно усі ваші повідомлення у соцмережах, у іграх, абсолютно всюди. І найчастішим запитанням було саме те, де я був. Я думаю, настав час сказати вам правду, хоуміс. У мене просто не було бажання робити відео. Ну, можна сказати, зник ентузіазм. Я вирішив зробити таку перерву, вона трохи затягнулася, я з вами згоден. Але пройшов час, я набрався нових сил, правильно розставив пріоритети та вирішив тепер плотно працювати. Стосовно відео, відео будуть виходити або через день, або через два дні. Точний графік буде вже у наступному відео. Також я зараз доробив нове оформлення. На жаль, часу не маю, тож це відео буде без нового інтро та без плашок, бо я не встигаю їх доробити, а ви чекаєте нового відео. Тож, тут ви побачите мої пригоди на сервері після двох місяців відсутності. Я бажаю всім приємного перегляду, та я починаю свою розповідь.
This another one, bring that shit back, little shawty, you the chosen one. She sliding down and throw the ones, tell him this another one. Bring that shit back, little shawty, you the chosen one. She sliding down and throw the ones, tell him this another one. Bring that shit back, little shawty, you the chosen one. Talking shit.
Після того, як я просто зайшов на сервер підготуватись до зйомок, мене всі знайшли, мене всі згадали. І я був максимально шокований, але то був дуже приємний шок. Мені мої братани накидали півтора лями баксів, та ще й будинок подарували. Ну, вже мені написали, що... Де я? Коли відоси? Ну так от. Ні, не треба. Велике дякую. Хай тридцять п'ять, ти топ. Дякую, ви теж. Я кажу, я вас теж усіх дуже люблю. Ні, ну серйозно. Ви і так вже багато для мене зробили. Мені хлопці ще султан подарували, тобто у мене вже три машини. Це моя та чорна, я вже не пам'ятаю, як вона називається, бі ем ікс і Султан. Мені зараз ще півтори лями накинуло, у мене ще хтось мені банковський перевод зробив, у мене триста ка на банку лежать, я просто в шоці, мені ще й будинок дарують. В мене в банку... Хлопці, мені просто так, я просто зайшов, я навіть ще і десяти хвилин на сервері не пограв, мені вже будинок подарували.
До речі, також зараз на бекграунді ви можете побачити у мене ще султан. Мені його теж подарували, <laughs> як не дивно. Але подарували хлопці з ер пе організації стрітрейсерів. На жаль, зараз її вже немає. Але я все одно неймовірно їм вдячний за такий підгон. Насправді, якщо б я тоді не зник, коли мені подарували цей султан, можливо б організація зараз просто розквітла. Серйозно. Я чесно відчуваю за то невеличку таку, може навіть величку таку свою провину. Йоу, ну а якщо ти, хоуміс, хочеш почати грати разом зі мною на сервері, то переходь по посиланню в описі та завантажуй все необхідне саме там. Після того при реєстрації нового аккаунту вказуй мій нікнейм Олег Чортківський, як запросившого тебе гравця, та отримай приємний бонус. Коли будеш у грі, пиши слеш ем та обирай пункт введення промокоду. Та вводь сюди мій промокод хештег чорт, що на кожному новому рівні дає тобі різні плюшки, які значно полегшать твою гру та зроблять її максимально цікавою. Я чекаю саме на тебе, бро. Фух, нарешті мене не крашнуло, бо я думав, що зараз я просто не міг зайти на сервер через те, що мене постійно крашило. Я перейшов, перезайшов з, з іншої зборки для того, щоб була можливість вимкнути чат та худ, бо на зимовій зборці чомусь нічого не вимикається. Значить, зайшов я на сервер. Так, і треба щось робити, бо я давно вже тут не був. Так, у мене є дім. Мені подарували дім, ви там десь перед початком відео могли побачити, як мені його подарували. У мене ага, небагато всього є. Я пропоную, давайте ми зараз поїдемо, з'їздимо у банк, там знімемо е, гроші, і я, може, десь на свої півтора мільйони куплю якийсь бізнес, подивимось. Я не знаю, може є якісь тут такі непогані бізнеси. Так, а тим часом, між іншим, у мене двісті сімдесят штук на основному рахунку, давайте я їх зніму. Так, зняти гроші, ну давайте двісті ка знімемо, я думаю, мені того, в принципі, стане. Дивіться, прикол такий, що у мене є машина. Тому давайте я зараз поїду е, до, о, до свого будинку, там я е, візьму машину, і ми поїдемо, може, подамо оголошення е, про те, що мені треба купити якийсь годний бізнес. Ем, що? Адміністратор телепортував вас до себе. Вітаю. А що відбувається, типу? Ем, що? Е, щось трапилось? Щось трапилось? Так, я помітив у вас дивну активність. Дивну активність? Я не грав на сервері, може місяць, навіть два. Ви дуже дивно пересуваєтеся на авто. То, може, вам здалось? Може, вам здалось? Ніби все добре було, все добре було. Мені може, але система мене попередила. Та в сенсі, що я зробив? Я взагалі... Ви самі бачили, що я просто їхав. Ще один адміністратор прийшов. Та то якась помилка. Не розумію, просто не розумію. І я передав старшим, але можу і не передати. В сенсі.
Вау. Та що зараз було? Е, та я вам кажу, то якась помилка. Е, ви мене з кимось з кимось плутаєте. У нас система помилок не видає. Я розумію, то дійсно може бути помилка. О. Як саме? Так. О, здається, щось зараз вийде. Можна договоритись по-другому, але у мене небагато грошей, у мене півтора лями. Я перевірю цю активність простим випробуванням. Випробування? Що, яким випробуванням? На якому без чіт-програм ніяк. З іншого боку, я прямо зараз, напевно, буду виборювати судьбу свого аккаунту. Бо інакше просто я нічого зробити не можу. Ви готові? Особливо немає з чого вибирати, тож так. Ну а що, я інакше ніяк просто не можу поступити. І де він? Типу, все, я вільний? <laughs> Де я? Ну ні. Я зрозумів, що він хоче. Ні, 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 я ж не зможу це зробити. Це просто неможливо. Я бачив, там ютубери якось це роблять. Вам потрібно на цьому мото проїхати по дамбі на ту сторону. У мене хоч безліч спроб. У мене хоч безліч спроб. Бо якщо є ще певна кількість спроб, то це все, це хана просто. Якщо я зможу проїхати, я вільний. Так. Добре, я зможу. Так, дивіться. Значить, давайте для початку я просто так пройду. Вау, він на заднє колесо встає. Мені треба просто подивитись. Так, тобто дивіться. Мені треба через ці сходи застрибнути сюди. Так, у мене камхант не стоїть на збірці, я забув камхант поставити. І проїхати до гори. Так, камера доволі погана. Але добре, я зрозумів основну суть. Я вибачаюсь, у мене звук запису гри вимкнений, але може з навушників ви будете чути звуки у грі. Тому давайте зараз спробуємо. Так, давайте трохи прогріємось. Треба налаштуватись. Кількість спроб нескінченна. Добре, давайте. Так, значить, зараз баг будемо використовувати, він про то нічого не казав. Якщо я зараз першого разу це пройду... Майже, майже! Я майже це зробив! Я майже зробив! Ви бачили? Я це майже зробив.
Ще трошки. Серйозно, я думав, то буде складніше. Але ні. Вау. А ну давайте ще раз. Я зрозумів, як то робити. Зараз треба просто взяти якомога більший розгін. Так, ще далі. Отак. Прям дотикаємось до бортиків. Так, трохи прогріваємось. Давайте, раз, два, три. Let's go. Так, юзаємо баг, бо без багу ніяк просто. І мені треба зараз залетіти і відразу ліворуч. Ліворуч, давай, давай. Ну давай, ну. Ні, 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 ні. Так, треба трошки зрозуміти, я не розумію. Так. Дивіться. Мені треба залетіти так. Тобто я заїжджаю. Я е, ліворуч. Ні-ні-ні, ліворуч я не заїду, бо там прямий вугол. Мені треба трохи під наклоном. Мені треба об'їхати оцю центр... Тобто дивіться, зараз мишку включу. Оцю центральну штуку, я її об'їжджаю, і якось по такій траєкторії я маю заїхати. Тому зараз щось спробуємо. Так, то, певно, буде складно. Але кількість спроб нескінченна. Тому давайте ще раз прогріваємо резину трошки. Раз, два, три, let's go. Так, я просто... Останній момент. Мотоцикл перекручує. Тому треба відразу отако хоп. Да ладно. <laughs> Ні-ні, я впав. Я в остан... я в останній момент впав. Я тупо в останній момент впав. То... Та як я просто не розумію. Але я зробив? Так, ви майже злетіли на гору. Я отримав одну зимову монету, до речі. Тобто в останній момент треба буде просто вирівняти мотоцикл, бо я його не... Але я зрозумів. Я майже зробив. Так, дивіться, зараз. От дивіться, оце фінальна спроба, я зараз пройду. Я на повному серйозі то кажу. Так, ось так. Ні! А, в мене ще й світло вимкнули. Я вибачаюсь, у мене серйозно вимкнуло світло, тому F P S зараз буде трошки менше. Але я спробую все одно щось зробити, поки ноутбук ще заряджений. Так, тому дивіться. Я зрозумів, як то робити. Зараз. Let's go. Так, юзаємо баг. В останній момент ставимо траєкторію мотоциклу. Ось та... Та... Я не розумію! Просто я не розумію. Майже зробив. Так, знову беремо розгін. Так, погано, що світло вимкнуло, бо коли менше F P S, то складніше їхати. Серйозно. Так, добре, let's go. Давай, давай, давай. Зараз маю зробити. Я впевнений, що оця спроба фінальна. Так, давай, давай, давай. О, майже. Ви бачили? Там буквально міліметр був. Там чисто міліметр був.
Добре. Зараз. Оце. От зараз. Зараз, дивіться, це я зараз пишу історію. Я перший, хто на Азові зможе зробити цей челендж. Я вам відповідаю, серйозно. Ну, давай. Або зараз, або ніколи. Так, траєкторію. Ну, зараз. Е... <laughs> Трошки не то. А ну, а він зможе пройти? Майже зміг, майже зміг. Я казав. Я казав. Я казав. Цього неможливо. Я такий радий. <laughs> Серйозно. Я ще ніколи так не хвилювався за аккаунт, я вам серйозно кажу. Ну, як і домовлялися, я вас відпущу. <laughs> Дуже дякую. Хоча за що в мене. За що я дякую, він хотів мене заблокувати. Фух, я зробив це. У мене долоні спотіли просто. Я думаю, що на цьому перше відео підходить кінця. Ну як перше відео? Мене не було на каналі досить довго. Е, і тому це перше <laughs> відео з повернення. Прямо зараз я чекаю оновлення. У мене зараз є такі, знаєте, ідеї, але вони потребують вже залитого оновлення на сервер. Тому зараз я чекаю саме його. Тепер, стосовно того, як будуть виходити відео. Я буду робити відео кожні два дні, тобто через день. Бо мені ще треба вчитися, таке треба встигати ще ці відео монтувати, записувати. Тому саме вони будуть виходити через день. От така от справа. Можливо, часом я буду знімати не тільки Азов, а ще якісь інші ігри, щоб була якась різноманітність контенту. Але там ми ще подивимось. Ну а на цьому, в принципі, все. З вами був я, Чортківський. Я вам, хоуміс, обіщаю, обіщаю, русизми. Я вам, хоуміс, обіцяю, що більше я пропадати не буду. Особливо, якщо з каналу щось вигорить. Ну а від вас я чекаю шаленої підтримки, бо я люблю вашу підтримку, я люблю вас, а ви любите мене і мій контент. Ну а на цьому, в принципі, все. Прямо зараз я пішов монтувати це відео. До просто політаю камхантом, дозапишу деякі фрагменти, аби красиво виглядало. Ну а ми з вами не прощаємось.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.